Ну що, всім привіт, друзі! У нас сьогодні чергова покатенька в день дурня. перше квітня, як то кажуть, брехня всесвітня. А ми виїхали катати. Щоб не нарватися знову на неприємності, я їду позаду. Я буду їхати сьогодні майже весь маршрут позаду. Загалом маршрут шістдесят кілометрів, шістдесят на сорок, здається, шістдесят ґрунтів, сорок асфальту, хоча, можливо, і менше. Я особливо там дуже сильно не вчитувався. Ось так. На ВДНХ заїхали. Треба водичку нам купити. У нас водички нема. Ну що, перший привальчик. П'ємо каву. Хлопці ще тільки чекають учасників. ВДНХ. Да. Ха-ха-ха. Ну що, ми знайшли свою стихію, блядь, на свою голову. Опа, опа, опа. Отак якось, друзі. Проходь, проходь. Давай, давай, давай. Ну що, борщі? Е-е, зря ви не поїхали. Покатенька сьогодні просто, блядь, огонь. Ліс, грунти, ВДНХ, Голосєєво, пацани. Дома, да? День дурака, тобто день дурня зустрічаєте вдома. Красунчики. Фух. Якісь у нас катакомби. У-у-у. Фух. Такими місцями ми їздимо, друзі. Крута покатуха. А, я скажу чесно, ми вже проїхали тридцять чотири кілометри.
Хоча, можливо, двадцять, ні, двадцять чотири. Бо в мене десять було. Я не збився. Задниці вже нема. От. Е- і, знаєте, хочеться лише одне сказати. В такому випадку хочеться сказати: Ardis, живи. Відеосйомка. Ardis, живи, я тебе прошу. Просто виживай сьогодні.
Це все, що в мене тут. А ближче не під'їдемо, ні?
Метро Сталіна, друзі. Так якось. Незакінчений проект колишнього Радянського Союзу. Це, друзі, Кобине метро, яке будувалося до війни. І був план побудувати метро, так би мовити, під Дніпром. Культова місцина. Довкола вода, болотце чи багнюка, біс його знає. Але прийшла війна, Друга світова, і цей проєкт був заморожений. Але, як не крути, технології в, в ті роки також існували. Да-да-да-да-да.
Ці ДХ гонки, де пацани не, не розвідали дорогу, поїхали і і всі всі.
Чумазий. Ну, живе поки що. Думаю, виживе. Виживе?
А чо?
Виживе. Катаємо, друзі. Катаємо. Наша банда. Їдемо на озеро Відро.
Ну що, пацани, вам сказати, Ardis їде, е, значить, ми виживаємо. Я перший раз на Ardis відвідую ґрунтову покатушку з болотом чи з багнюкою. Загалом атмосфера позитивна, класна, чудова. Е, ну, мені подобається сьогоднішня покатушка, тому що тут було сьогодні трішечки всього. Розумієте? І ось це прикольно. І всі замазюкані, е, ну всі їдуть. Е, поки що в нас без приколів, дякувати Всевишньому. Тому рулимо ось так. Велоборщик, збирайте раму. Що там таке? Що що?
Что-то стало сильнее тече.
Е, надо шестигранничком просто отжать.
Да я вроде отжал, но оно.
Ось такі у нас тут стежинки, друзі. Ну, що вам сказати, друзі? Е, чесно, я дуже сильно боявся, що Ardis не зможе. Но так як уже, наскільки я зрозумів по маршруту, бо я з ним трішечки ознайомився, у нас уже жестяка такого болота там в полі вже не буде. Чи багнюки. Е, тому рухаємось далі. Поки везе. Е, я скажу відверто, що це моя перша ґрунтова покатуха. Це я вам кажу так, як є. От, ґрунти я до цього не катав в такому, в такому об'ємі. От, е, тому прикольно. Так, а де наші rider? Озеро Відро, друзі.
Дубочок, дивіться, який. Блискавка вдарила. Ну що, друзі, можна почилити трішечки. Приїхали на озеро Відро. Загалом маршрут у нас більшість ґрунти. От. Скажу відверто, я вже трішечки ушатався навіть. Е, але нічого, будемо рухатись, як то кажуть, далі.
Самоліт? Да, до того ж там десантники попадали. І там кажуть, що спецназ зловив їх ще пару.
Чіл.
Там, там, там трохи стремновато.
Амбасадор. Перешкода. Такі в нас, друзі, містинки покатушні. Круто. Ну що, друзі, я, коротше, вже втомився, якщо відверто. Траса просто супер. Ardis живе. От, ми їдемо. Тест проходимо, здається. А далі ще в нас достатня кількість дороги, щоб зрозуміти, на що здатен Ardis. Ми явно не проїдемо. Тому мусимо рухатись. Фух. Йопсельмовся. Ну все, треба доганяти хлопців, бо я вже трішечки відстав від колони. Сільпошечка. Ось такі, друзі, пісочки. Фух. Ми ще в строю. Ой-ой-ой-ой. На одній руці. Ну ми йдемо. Фух. Треба зловити трішечки твердішого ґрунта. Ну, коротше, топ на пісках. Їде. На болоті їде. Але провалюється просто. От, тому якось так. А так все нормально. Там пацани їдуть.
Ну що, я думаю, ми відсотків сімдесят маршруту проїхали, поки що живі. Не культурно. А ось тут все культурно. І там все культурно. І позаду все культурно.
Ні, відро штука.
От такі у нас ґрунти, такі у нас поля, друзі. Обхили тут ґрунтові цікаві. Загалом шістдесятий кілометр, здається, у нас там вже. І в мене почав звеніти ланцюг від піску, від болотця чи від багнюки. Тобто я зрозумів, що в таких покатушках ланцюжка вистачає тільки на разову покатуху. І потрібно після цієї покатухи робити мікро-ТО. Мити, змащувати. Якось так. Катаємо. Що, друзі, шістдесят шість кілометрів. Покатуха продовжується. Їдемо далі. Ardis живий. Живий Ardis. І живе Ardis. Все, пацани.
Хорошо, все, счастливо, спасибо.
Всім дякую. Особливо дякую амбасадору пану Дмитру. Дякую за покатуху. Крута покатуха.
Дякую, що вам сподобалося.